Всім привіт! Сьогодні я вирішила показати своє лице. Ну, правда, я зараз, ну, як це сказати, на дворі, який я знімала. Ну, я зараз не дуже у файному одязі. Я знімаю на телефон, тому в мене може й погано вийти. Бо камери так нема, а й толку якби було, то мені б лінь було взяти камеру, то-то-то, бо мама запідозрить і мене приб'є, якщо я буду знімати двір. Ну, привіт! Ну, правда, зараз не дуже файний одяг, бо так можна сказати, то типа зима. Вже, я не знаю, може, відео виложу сьогодні, а може, завтра. Сьогодні хіба 6 березня. Ну, і сьогодні неділя. Я ще уроки не всі вивчила, так як я зараз хворію. Я від вчительки заразилася вже логічно. Хворію зараз. І нам і так дали ще два вихідні. Але я в п'ятницю не ходила, бо я захворіла і взяла зошит ДПА робити. Ну і така от справа, ще лишилося зробити 5 номерів. Ні. Та, 4 написати, 3 з мови, ой, одна з мови вправи і 3 з математики, і там ДПА. Якщо чесно, то мені мама дещо пише. І всякі розповіді. Ну і що ще сказати наостанок? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, в тебе це займе хіба 2 секунди, а мені буде дуже і дуже приємно. І всім пока!